Привітик! Мене звати Ілона, і це канал «Така як є», тому що тут я така як є. Сьогодні мова йтиме про акне, з яким я так нещадно борюсь цілих чотири роки. Тому мені, звісно, є чим з вами поділитись. Я намагалась зробити це відео максимально корисним і містким, тому сподіваюся, що вам сподобається. Для початку давайте подивимось на моє до та після. Так, це моє обличчя з різницею в півтора роки. А тепер давайте розглянемо способи, які аж ніяк не допомогли мені у вирішенні проблем зі шкірою. Ось мій антитоп. Перше місце посідає лікування демодекозу. Якось я звернулася до однієї тьоті-дерматолога, яка порекомендувала мені здати аналіз на демодекс, який в мене було виявлено. Це той кліщ, який щосекунди бігає у нас під шкірою. Мені було виписано якусь термоядерну мікстуру, в результаті нанесення якої, окрім шкірних опіків і дискомфорту, я нічого не отримала. І висипи, звісно ж, не пройшли, отже, це не було причиною виникнення акне у мене на шкірі. До того ж, акне і демодекоз – це різні за симптомами захворювання. Наступний лот – це механічні чистки курсом. Так, звучить дивно, але мені їх порекомендувала одна з косметологів, до яких я зверталась ще на самому початку свого шляху. І нібито після курсу таких чисток моя шкіра повинна була прийти до нормального стану. Спойлер, постійні чистки лише дратують шкіру і ніяк не впливають на захворювання шкіри, а саме акне. Тому я десь півтора місяці проходила з кірками на обличчя, присипаючи їх порошком з антибіотиком і мастила їх антисептиком. Після чого я отримала ще більше запалень. Але я, звісно, нікого не відговорюю від чисток, в якомусь іншому випадку вони будуть лише на користь. Далі те, що мені теж не допомогло, це самолікування. Сюди входить власноруч підібрана доглядова косметика. Я дуже повірила в себе і вирішила взяти все в свої руки. І якось я звернула увагу на один бренд, до речі, український, який було представлено на мейкапі. І засоби мали доволі натуральний склад, і вони були бюджетними. Але яким же було моє розчарування, коли знову мені це не допомогло. І я знову марно витратила час. І останній пункт – це прикривання проблеми косметикою. Це взагалі абсурд. Це більше свідчить про неприйняття себе і своєї шкіри, свого обличчя. І, до речі, це може неабияк погіршити ситуацію. Особливо, якщо користуватись брудними пензликами і вчасно не змивати макіяж. Тому я взагалі не раджу це робити, дівчата. Ну і звісно ж, давайте перейдемо до плюсів у всій цій історії і поговоримо про щось хороше. А саме про ті способи, які так чи інакше допомогли або допомагають мені вирішувати цю проблему. І перший пункт – це коки. Спокійно, дівчата, все було за призначенням лікаря. Тут ніякого самолікування.
До того ж, дозування препарату було незначним. Думаю, що слова тут зайві, і всі знають, що коки – це number one по боротьбі з висипами на шкірі, тому давайте перейдемо до наступного пункту. Наступний must-have – це, звісно, пошук проблеми зсередини. І тут я внесу більше конкретики і скажу, що за анатомією я маю неприродно вигнутий жовчний міхур, на жаль, який провокує застій жовчі і якраз таки висипи на шкірі. І тут проблема в тому, що прийняття коків та жовчогінних препаратів було одночасним. Тому я не можу стовідсотково сказати, що саме мені допомогло, адже в цей період моя шкіра була кристально чистою. Далі у нас йде дієта. І тут мова йтиме не про стол номер п'ять, супіки на обід і так далі. Тут лише про відмову від продуктів, які провокують дискомфорт в кишківнику, що, в свою чергу, може стати причиною виникнення висипів на шкірі. В моєму випадку це була лактоза, а саме коров'яче молоко. Воно викликало в мене гіпершвидке насичення і, звісно ж, дискомфорт. Далі йде мучне, всілякі хлібобулочні вироби з пшеничного борошна. І, як вишенка на торті, звісно ж, солодке. Зловживання усім цим дуже впливає на моє самопочуття та стан шкіри. Плюс це ще додає сильні набряки і зайві кілограми, тому воно того не варте. Але це все, звісно, індивідуально. І те, на що я готова молитись, це правильно підібраний догляд у косметолога. Так-так, вам не почулося. Якось у кінці двадцять другого року мені в Тіктоці попалась одна майстер-косметолог, яка робила гарні губи. І як згодом виявилось, вона ще консультувала по домашньому догляду. Я взагалі скептично відношусь до майстрів з Тіктоку, але мене підкупили до-після в highlights та результати блискучої роботи по видаленню акне. Тому я вирішила спробувати. Дівчата, за весь час я мала всього одну механічну чистку, і то поверхнево. Все інше – це догляд. І, звісно ж, один з найдієвіших компонентів – це ретинол. Перші півроку я наносила нічний крем з бензоїлпероксидом та ретинолом. Такий крем має більший вплив на шкіру і швидше допомагає справитись з акне. До цього додамо вмивачку, тонер з кислотами на ранок і обов'язково ес пі еф. І вже через декілька місяців я побачила зрушення. Після десь півріччя нанесення такого крему я перейшла на більш щадний крем з звичайним ретинолом, а точніше з гліколевим. На щастя, болючі прищі перестали вилазити, але все ще залишалось те кляте постакне, над яким ми і вирішили працювати. Мені було зроблено дві ін'єкції полінуклеотидами, суть яких полягає в зволоженні та швидкому загоєнні рубців. І вже через місяць після цих процедур і постійного домашнього догляду я нарешті перестала підходити до дзеркала і шукати ті кляті болючі прищі. Мене прям відпустило, і я нарешті видихнула з легкістю.
І ще останній і найважливіший момент – це прийняття себе такою, як є. Так-так. Саме тоді, коли я активно почала займатися шкірою і мені було просто заборонено наносити декоративну косметику, я не намагалась навіть мінімально якось фарбуватись, там брови, вії і так далі. Усюди, де б я не була, я була повністю оголеною. Це давалось мені дуже складно, бо навкруги нафарбовані та гарні дівчата, а я ніби якась не така. Але, врешті-решт, я дозволила собі розслабитись і зрозуміла, що ніхто не думає за це більше, ніж я. Тож, скільки мені вартувало вилікувати акне? Я буду підраховувати витрати виключно за останній рік, бо саме за цей час я найбільш ефективно боролась з акне. Отже, за цілий рік лікування акне я витратила, увага, двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Так. <laughs> Сюди входили як чистки та ін'єкції, так і домашній догляд. Але я думаю, що з урахуванням того, скільки часу та зусиль я витратила на лікування акне якимись недієвими засобами, то ця сума – це взагалі нічого. Звісно, я ще продовжую використовувати догляд, але я вже бачу результат. Моя шкіра здорова і сяюча. Я більше не переймаюсь через те, чи вилізе той болючий прищик чи ні. А навіть якщо вилізе, то фіг з ним. А це і є результатом, якого я хотіла досягти. До речі, зараз в мене на обличчі немає тону взагалі. І ось бачите, в мене є такий невеличкий прищик. І мені все одно. І найголовніше у вирішенні довготривалих проблем – це стабільність. Якщо ви зараз у схожій ситуації, не зупиняйтесь. Результат буде, потрібен тільки час, як в моєму випадку. Красуні, бажаю всім прийняти і, звісно ж, за можливістю пропрацювати ті недоліки, які маєте. Не забувайте, що такі проблеми згодом вирішуються, а життя минає. Тож не прогавте його і робіть ті речі, які приносять вам задоволення, навіть якщо це YouTube канал. У коментарях поділіться, будь ласка, своїм досвідом і які способи були найдієвішими у боротьбі з акне, а які тільки зробили гірше. Ну і, звісно, дякую за перегляд. Па-па!